Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Начав знімати, прийшла помощниця. Інспектор. Проінспектувати, як що, чи все правильно. Муха. Кс-кс. Що ти, будеш допомагати? Хочу сьогодні зняти таке відео. Давно його хотів зняти, ну, коли була така, скажімо, можливість, і знаходився я в своєму господарстві, і я завжди хотів зняти таке відео, як сказати, порівняти різні яйці. У мене тоді була така можливість, ну, не дійшли руки. Були в мене курі, які утримувалися в клітках, були курі, які утримувалися напольно, і хотів приобрести яйця в магазині обичні фабричні яйця, і порівняти, розбити ці яйця на тарілку і чисто от візуально подивитися, є ли різниця в содержании клеточном, в напольном, так скажем, ну, напольне в мене воно вигульне, но було, ну, більш вольєрне. То есть вони якби ходили по волі, хто відео дивився, той бачив. Но трави там не було, траву я їм рвав окремо і кожного вечора давав там траву, зелень, різні відходи со стола, потім там кабачки, ну, овочі всякі з огорода, ну все-все-все. Ну, в літній період, понятно, що. Зимою там, ну, коли як, коли відходи, які со стола перепадають, то й добре. От і хотів я порівняти оці всі яйці. Ну, тоді якось діло не дійшло до цього, все не получалося. То забуду, то нема коли, то другі якісь відео знімав. А ну, зараз понятно, що вже нема чого знімати. Вже нема ні ферми, нема нічого. Освободителі освободили, я не устану це повторять. Хай там комусь щось нравиться чи не нравиться, відписуються з каналу, приписуються, дивлюся, там пишуться, пишуться, пишуться. Последні відео мої дивляться старі відео, наверно. Последні відео мої подивилися, о, ні, ні, треба відписуватися, відписуються. Ну і то есть, відписуйтесь, но я не устану повторять і казати, що освободителі нас освободили від усього. В нашому селі практично вже, не знаю, розбомбили практично все село. Залишилось дуже-дуже мало людей, ті, які просто не в змозі виїхати, в яких великі господарства, так як і в мене, держать коров побагато. І люди поки що тримаються. І інформацію ми получаємо хоч якусь звісточку про те, що там происходит. Ну, то есть, що я хочу сказати? Хочу сказати те, що Там, де була ферма, там, де проживали і знаходилися батьки, як я вже казав, все розбомблено, все розтрощено. Ну, практично треба все буде отстраювати з нуля або там проводити сильно капітальні роботи, якщо далі нічого не розвалять. Так що експеримент такий вже провести я там не зможу. А от тут, на місці, де я зараз знаходжусь, я вирішив провести цей експеримент. І є у мене яйці, хоч сходив в магазин, купив фабричні яйці в магазині. І хто дивився раніше відео, може бачили, хто ні, то я беру зараз яйці, мені по новій пошті відправляє Саша з Нікополя, який займається несушкою, ну і плюс бройлерами там, і в якого умови утримання і годівля теж такі ж самі, як були у мене. Тобто я в цьому яйці впевнений, і вже ми ось користуємося ним скільки, практично місяць, то яйце дуже високої якості і нічим не відрізняється від того яйця, що було у мене в господарстві. Єдине, чим відрізняється, це цвітом, кольором. От за це трішки поговоримо. Ось такі яйці у Саші. Порода в нього Hisex White. І вони несуть ось таке біле-біле яйце. Коли Саша недавно заїжджав до мене в гості, ми з ним говорили, і про це ми також говорили, що такі яйці дуже тяжко продати, тому що вони на вигляд як фабричні, і, так скажемо, стереотипи людей не побідить. І як ти не доказуй, як ти не розказуй, що це курі утримуються в домашніх умовах і несуть таке яйце, що це така порода, ну, людям тяжело це доказати. Тільки через отак YouTube, через знайомих, знайомі знайомих. Ну, в общем, сарафанне радіо працює, і тільки тоді, можливо, якась реалізація. А отак стоять на ринку, хто дивиться його відео, ті знають, що він пару раз виїжджав на ринок, питався продати, то дуже-дуже тяжко. Всі кажуть, ну не всі, ну багато кажуть, що це фабричні яйця. Даже було такі моменти, він казав, що казали, що ти ці печаті постирав на фабричних яйцях і вийшов, продаєш їх під видом домашніх. Ну, кстати, сьогодні зараз попробуємо стерти печать, чи вийде стерти печать із яйця, чи ні.
Значить, я цей етап уже пройшов, так як Саша займається тільки один рік і, так скажем, розпочинає, ну, вернее, розпочинав, бо теж в нього там зараз ситуація дуже-дуже, так скажем, нелегка, і непонятно, що ще якщо буде і далі. Ну, він тримається, господарство так поки що тримає, а далі время покаже. Значить, я вже до цього прийшов давним-давно, і то есть я також в своїх відео раніше казав, що я формірую стадо із несушки із різних пород. Особливо я вибираю тих курей, які несуть таке коричневе, не сильно темно-коричневе, ну так скажем, кремове яйце. Кремове яйце — це курі породи домінант. І є ще курі, лінійка там ну я їх ще не пробував, оце в цьому году якраз хотів до війни, вже було даже в мене заявку, я замовив яйце. Тетра, от не помню, ну не White, якось. Ну, в общем, у тетри, у лінійки є там різні лінії. І є одна лінія курей, які несуть чисто кремове яйце. От я їх хотів замовити в цьому році і попробувати. Значить, а так у мене курі були різних кросів, які давали різнокольорове яйце. Це були в мене домінанти, це були в мене тетра спербер, крапчаті такі, вони теж несуть таке коричневе, ну не сильно коричневе, таке, більше до кремового яйця. І Ломан Браун, які несуть темно-коричневе яйце. І от в перемішку це все виглядає дуже-дуже, так скажем, красиво. І на ринку такі яйця, ну, от, уходять на ульот. І от, щоб нічого нікому не доказувати, от я пішов по такому путі. Того, що якщо держати, допустим, одних Ломан Браун, да, вони чітко несуться, там все класно, все, яйценоскость, там високий рівень у них, все. Ну, яйце буде також чисто коричневе, однорідне, і на ринку, опять же, підуть вопроси задавати, а що, це, ой, а це хіба домашні, і понеслась. Це вже, я ж сказав, пройдений етап, і, ну, якби, я для себе пішов по такому путі, що я не хочу нікому нічого постійно доказувати, розказувати, що от беріть, пробуйте там, а потім будемо розмовляти. Ну, іноді і по такому путі, звісно, йдеш, там даже даєш там той десяток яєць безплатно, нате, попробуйте, а потім скажете. Ось вам, пожалуйста, візиточка, номер телефона і Будь ласка, отдзвоніться. Тобто людей чуть ли не заставляєш там взяти яйці. І потім нарабатувалось так, бо часто спрашують, де ви шукаєте клієнтів, куди реалізуєте яйці. Ну, таким от методом, методом сарафанного радіо. Да, поначалу це не просто. Ну, потім все більше і більше знайомий знайомим, кум кумов'ям, сват сватам. І понеслось сусіді, там в садик в мене один був, де я привозив на садик, і люди розбирали і м'ясо, і яйці, і, ну, різну-різну продукцію, яка в мене була. Ну, тобто, хто по організаціям різним, ну, в общем, хто як де приспособиться. Так що, якщо хороша продукція, хорошого качества, люди попробують, то з клієнтами проблем немає. Зараз тоді приступаємо до експерименту, подивимося, чи відрізняється в магазині яйці фабричні від домашніх. І попробуємо ж стерти той штрих-код чи печать ту, що сказали, що можна її стерти легко і продавати фабричні яйця як під видом домашніх. Приступаємо. Ну ось у нас яйце одне фабричне, одне домашнє. Загадка. Угадайте, де яке? На вид вроді би вони не відрізняються, але трошки, трошки відрізняються. Одне більш матове таке, а друге глянцеве. Ось оце глянцеве, оце в нас фабричне. Його беремо так, переворачуємо, і тут ми маємо ось таку відмітку. Пробуємо оттирати. Беремо спочатку губкою, просто тремо. Трошки стирається, але щоб повністю стерти, нічого не виходить. Все равно остатки від надписи остаються. Попробуємо ще із уксусом.
Да, з уксусом сработало, з уксусом можна убрати. Ну от, по крайней мере, оці, що були, що у мене, що я купив ці яйці, я стер. З допомогою уксуса стер. Без уксуса практично неможливо. Ви бачили, що з допомогою уксуса, в принципі, да, можна стерти цю печать. Ось о, нема нічого. Ну, але це не дуже так просто, і я не думаю, що хтось захоче цим займатися. Ну, може хтось і захоче, не знаю. Зараз ми побачимо, чи є смисл цим займатися. Ось я приготовив дві тарілки. І зараз ми розіб'ємо яйце від Олександра в одну і яйце фабричне в другу. Так, розбиваємо спочатку фабричне. І розбиваємо домашнє. Ну і що ми тут бачимо? А бачимо ми отаку от картину. Яйце, яке у нас фабричне, дуже рожевого кольору. У Саші яйце обичного жовтого кольору. Фабричне яйце, так як я казав, воно ріденьке, воно розбіглося по всій тарілці, розбігся білок, часть білка. У Саші держиться при купі. То есть более густіша консистенція. Про що свідчить оце отака от, скажіть, колір, про що свідчить? Що він такий насичений оранжевий у тих курей, які утримуються в клітках. Про те, що у корм додається краситель, який окрашує яйце, так скажем, в такий от колір. Саша використовує і зелень, і відходи со стола, і я знаю, там використовував, коли в прошлом году була можливість, і тикву, ну, кабак, і моркву, для того, щоб жовток був більш насичений. Але даже з такими от, скажімо, домашніми інгредієнтами не такий буде насичений жовток, як фабричний. Це свідчить тільки про те, що тут використовується барвник, який додають для того, щоб яйце було такого от насиченого кольору.
Тут ще я трошки так неудачно розбив, що так жовток розбігся некрасиво. Ну, я думаю, разниця видно. Тут ось вже розтікається по всій тарілці практично білок. Тут держиться при купі. То есть, вот таким вот методом можна определить. Если ви купляєте яйце магазинне і фабричне, і курі утримуються точно в клетках, і такий насичений ось жовток, прям оранжевий, то це вже должно трошки-трошки вас насторожити. До речі, люди наші в цьому якби самі винні. Я не то, що хочу тут обвинити якусь птицефабрику там. Птицефабрика, вона підстраюється під людей. Того, що такий стереотип у людей сложився, і це не переубідить, не переламати ніяк. От домашнього яйця должно бути, жовток должен бути аж красний, аж насыщенно красний такий. Оце домашнє яйце. Ну, пожалуйста, нате вам домашнє яйце. Птицефабрика під вас підстраюється, дає вам домашнє яйце. Ми вам показуємо, що в домашньому яйцю, якщо содержиться курка чисто на натуральному кормі, на тих добавках, на інгредієнтах натуральних, які можуть сприяти в ту или іну сторону колір жовтка, сприяти на колір жовтка. Це гарбузи, це морква, це ті овочі, які в своєму складі дуже багато содержать каротина, вітаміна А і ще, так скажем, природних барвників, які можуть відіграти роль і відкластися в яйці, і яйце буде більш насичене і більш, ну воно все одно не буде таке прям ярко, аж червоне, красне. Да, курі ті, які ходять, як я вже казав, поволі, несуть одне яйце в 3 дня і знаходять собі там різних черв'ячків, мух і ще щось там в землі копошаться, знаходять якісь, може, там мікроелементи, які сприяють такому кольору, в землі ковиряються, то може такий і насичений тому, так скажем, жовток. Но курі, які утримуються для бізнесу, які несуть практично кожен день яйце, і вони інтенсивно це роблять, кожен день несе курка, в цьому яйці не може так швидко отложитися той краситель і сформувати такий прям оранжевий цвет жовтка. Тому ці яйці не такі насищені. Фабричні яйця, вони, по суті, чим опасні для людей і для організму нашого. Як люба фабрика, вона теж годує хорошо, тому що мені багато коментарів пишуть, там люди, які працювали або працюють на фабриках, що от, мол, чим твій корм відрізняється, що ти кажеш, тебе лучше, у нас хуже, чим твій корм відрізняється від нас. У нас, типа, я бачу раціон, я бачу перечень інгредієнтів, які в кормі, вони нічим не відрізняються від твого. Да, я согласен, люба фабрика работає на те, щоб курі хорошо неслись, а щоб курі хорошо неслись, їм надо дать соответствующий корм, соответствующие вітаміни, мікроелементи і все остальне. Тоді курка покаже свої кроси, які високопродуктивні, вони покажуть весь свій потенціал. І то есть фабрика не заінтересована в тому, що лиш би що дати, і щоб курі подешевле корм дати, щоб курі і щоб неслись хорошо. Такого не буває. Тобто вони кормлять там хорошо. Опасность в чому заключається? При дуже великій кількості курей птицефабрика вимушена частично или періодично, так скажем, може і не постоянно, може якісь є і на постоянній основі, добавляють в корм антибіотик для того, щоб не було падіжа. Тому що проходив я теж і практику на птицефабриках, і знайомі працювали там чорнобаїки в нас. І багатьох-багатьох людей, з якими я общався, падеж на птицефабриках там просто, ну, масовий. І кожний день там викидують тих курей десятками. Курі дохнуть. Щоб це трошки так якби притормозить, і щоб це трошки, ну як, уменьшить цей фактор на великих-великих підприємствах, тому що там дуже велика скупченість птиці, животних. Це не тільки по птицям, і по свиням, і по всьому так. На невеликій території. І бактеріальне, так скажем, фон, бактеріальне обсіменення цієї території, як вони там тщательно не проводять дезінфекцію, як вони там не контролюють всі ці моменти, мікроклімат, температура, все це, да, це є, і це потрібно. Даже старатися потрібно це робити в себе в господарстві. Но все одно при такій великій скупченості курей там дуже великий бактеріальний фон. І щоб цю бактеріалочку чимось задавити, Вони періодично, або може навіть і на постійній основі, для профілактики додають в корм антибіотики. І от антибіотик виводиться потім в яйце. І ми можемо споживати яйце з антибіотиком. От чому якби яйце фабричне, всі до нього відносяться, так скажем, скептично і з опаскою. І вкус яйця, це ж не то, що я там придумав. Багато людей, які брали в мене яйці і казали, що ну, це не сравнить. Вкус домашнього яйця, хай навіть такого вольєрного, скажімо, содержання курей, він все одно більш насищений, він більше такий естественний, як должен бути. Жовток, він ароматний. А фабричне яйце, воно має, як скажем, якийсь як нейтральний вкус. І часто чого люди от жахаються, ну, скільки випадків було таких, і якби казали, що купили там скільки з цих яєць, попробували, ну їх неможливо їсти. Вони воняють лікарствами. От чого люди так говорять? Це того, що додають антибіотики. І того яйці потім беруть на себе цей запах, вкус, і воно все одно чувствується. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім миру і добра. До побачення. Слава Україні! Були яйці, а зараз ось хоп, і вже от такі от смачні млинці з медом у нас на столі.